Дидактична гра "Придумай речення за підказками" на тему "Прилади помічники". Збудуйте речення за підказками. Пригадайте усі електроприлади і що вони роблять. Наприклад, ось так. Фен що робить? Сушить волосся. Мікрохвильова піч гріє страви. Електрочайник кип'ятить воду. Холодильник зберігає продукти. Телевізор показує мультфільм. Пилосос чистить килим. Пральна машинка пере одяг. Праска прасує сорочку. Ти молодець, дякую, але при нагоді пограй ще.